Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації. Традиційно говоримо про ситуацію на Харківщині. Пане Олеже, а які зараз проблеми, хоча не часто в них зізнаються очільники військових адміністрацій, все-таки існують? Тобто це люди, які лишаються без житла, чи ми вже не говоримо про опалення, слава Богу, пройшли цю зиму, чи це зведення фортифікаційних споруд? Тобто, що для вас є головним болем, як для очільника військової адміністрації, якщо зізнаєтеся чесно?
Основна там проблематика дійсно це ліквідація наслідків ось таких ударів, коли ворог у нас постійно б'є і по Вовчанську, і по Куп'янську, і по Чугуєву, і по місту Харкову, коли дійсно у нас є відповідно постраждалі, є там постраждалі діти. І тут головне прийняти оперативне рішення для того, щоб люди не залишилися фактично на вулицях. Да? Ми маємо прийняти оперативне рішення, щоб усунути перш за все наслідки такого удару, провести оперативно ремонти, і люди, щоб проживали або у своїх фактично домоволодіннях, які не сильно постраждалі, або надати їм оперативно, ну, тобто місця для тимчасового там саме проживання. Ну і, звичайно, ми щодня стикаємося з тим, що люди гинуть. І вчора по Вовчанську, наприклад, ворог завдав ударами кабами, значить, і одна жінка загинула там, по місту Куп'янську так само знову удари були відповідно керованими авіа, тобто бомбами, там загинули чоловік і жінка. Ну і звичайно, що опалювальний сезон так у нас вже на завершальному етапі, однак все одно ми вже плануємо відновлення житла і знову ж таки підведення опалення, вже враховуючи наступний сезон, для того, щоб людям по максимуму відновити житло, враховуючи наші, в тому числі, обмежені фактично бюджети.
Скажіть, будь ласка, а з приводу примусової евакуації, яка зараз здійснюється з небезпечних ділянок, як вона відбувається в цілому і чи дослухаються до таких закликів місцеві?
Ну, ви знаєте, так дійсно, вчора ми на Раді оборони області ухвалили рішення щодо обов'язкової евакуації в примусовий спосіб з 18 населених пунктів двох громад, це Великобурлуцька та Вільхуватська. Там ми маємо вивезти 161 дитину, і якщо брати ці 18 населених, тобто пунктів, то в одному, наприклад, там проживає 4 дитини, в іншому одна дитина, ну, зі своєю сім'єю. І тому це невелика кількість з одного боку дітей, а з іншого, так, дійсно, це залишилися ті, яких досить важко умовити виїжджати. І, на жаль, тобто ми вимушені пояснювати людям, що життя їх дітей, їх близьких, їх самих має бути все ж таки на першому місці.
При тому, що наразі ми так само ухвалили вчора рішення щодо непримусової, поки що обов'язкової евакуації відповідно з 57 населених, тобто пунктів, цих саме двох Великобурлуцької та Вільховатської громади, а ще відповідно Кіндрашівської і саме Курилівської. Там, за нашими даними, проживає біля тисячі дітей ще, і ці населені пункти так само знаходяться під ворожими там ударами. Це не, скажімо так, відповідно передній край, однак все одно ми маємо вже наразі думати і людей стимулювати все ж таки проводити там евакуацію. Це не у зв'язку з тим, що у нас там погіршується військова там обстановка тощо. Це у зв'язку з тим, що ворог у нас активізує удари саме по нашим цивільним населеним, тобто пунктам. І ось наразі ми зафіксували сьогодні в день цинічний удар ворожими FPV, тобто дронами по нашим підрозділам ДСНС, коли вони ліквідовували наслідки удару у місті Вовчанську і по автомобілю національній, тобто поліції, тобто так само, тобто це цивільні фактично служби, однак все одно, тобто ворог чинить, тобто терор на наших, тобто територіях.
Так, ну враховуючи те, що це FPV-дрони, відповідно, вони бачили, що вражали. Пане Олеже, дякуємо вам, що долучились до нашого ефіру. Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації, був разом з нами.